Йдемо разом зі мною скуплятися в Аврора. Сьогодні я у найбільшій Аврорі свого міста, тому буде цікаво. Спочатку хотіла взяти свою улюблену камбучу з манго, але її, на жаль, в наявності не було. Потім подумала, можливо, взяти Сандора апельсиновий сік, але якось сьогодні настрій не на нього. Такс, йдемо далі, а це, до речі, мій улюблений снек, тому зберігаємо, ставлю йому великий лайк, саме фінік кокос. Друзі, топаємо далі, і далі мені трапився стенд з шкільним приладдям. Просто подивіться, який він великий. Тут побачила ось такі гарні наліпки, не знаю, куди їх клеїти, але виглядають прикольно. Майже дійшла до стенду з косметикою, але побачила такі класні чохли, були тільки на 13-й iPhone, на жаль, на 14-й мій не було. Ви просто подивіться, яка гарна резинка, дуже мені сподобалася. І от вже причапали до стенду з косметикою, око моє побачила цю коричневу туш Вар'єте від Eveline, і я думаю, ну, треба брати. Коштувала така 169 гривень, непогано. Взагалі я побачила багато новинок від Eveline, і про ці новинки ви можете вже побачити в мене на аккаунті відео. Друзі, не повірите, ще новиночка від Mermaid, я її навіть не бачила на їх офіційному сайті. Невже цей продукт створено чисто для магазину Аврора? Хто шарить, хто знає, пишіть про це в коментарі, а я не витримала, взяла, буду робити огляд. Коштував 99 гривень. Ну що, друзі, йдемо на касу. Ось такі покупочки сьогодні. Якщо вам подобається такий формат, пишіть про це в коментарі, ставте лайк. Ну що, цьомки-бомки, па-па!